Доброго вам усім дня! Мене звати Володимир Пономаренко. Я представляю авторський колектив, який, починаючи ще з дві тисячі п'ятого року, розробляв навчальні програми, підручники і повне забезпечення до них за предметом «Основи здоров'я», починаючи з першого по дев'ятий клас. Наразі, починаючи з минулого року, ми створюємо навчально-методичне забезпечення для інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека і добробут» та тісно пов'язаних з ним курсу «Вчимося жити разом». Ці два курси створюють пакетне рішення для всієї освітньої галузі і покривають усі очікувані результати за освітньою галузі соціального і здоров'я збережування. Наразі я зупинюсь на першому компоненті цього пакетного рішення – підручниках «Здоров'я, безпека і добробут». Отже, до презентації. Концепція авторських підручників з інтегрованого курсу «Здоров'я і безпека та добробут». Авторський колектив очолює Тетяна Воронцова. До нього, окрім мене, входять ще три авторки – Ірина Лаврентьєва, Олена Хомич і Наталя Андрук. Що стосується авторських підручників «Вчимося жити разом», там додано ще два автора. Перш за все, хочу наголосити, що підручники «Здоров'я, безпека і добробут» є складовою пакетного рішення для всієї освітньої галузі. Ось комплект «Здоров'я, безпека і добробут». А ось комплект з розвитку наскрізних умінь за термінологією державного стандарту, або за звичайною термінологією це психосоціальних навичок, тобто когнітивних, емоційних і соціальних. Комплект «Здоров'я, безпека і добробут» розрахований на різні варіанти освітньої програми відповідно освітнього плану закладу освіти. Він може реалізовуватися у вигляді повного курсу, розрахованого на півтори години, інтенсивного так званого курсу на одну годину на тиждень, а також стислого курсу на нуль цілих п'ять десятих годин на тиждень. Матеріал представлений для повного курсу, але у відповідних варіантах навчальних програм і календарного планування чітко розписано, як цей матеріал використовувати у кожному випадку або у кожному варіанті освітньої програми навчального закладу. Далі курс за вибором «Вчимося жити разом» розрахований на нуль п'ять годин на тиждень. Узагальнений зміст курсу «Здоров'я, безпека, добробут» для п'ятих-шостих класів за нашою модельною програмою. Я не буду вас занурювати у деталі, але хочу сказати, що цей курс складається із чотирьох таких великих компонентів. Це базове поняття, як правило, в вигляді ступа стосується здоров'я, безпеки, добробуту і розвитку дитини. Далі великий блок – це здоров'я, мається у всіх його вимірах: фізичне, психологічне, тобто емоційне і когнітивне, духовне і соціальне. Цілий блок питання безпеки, особливо актуальна зараз безпека під час війни, у найближчому оточенні, у школі, у побуті, дорожня безпека і завершуючи екстремальні надзвичайні ситуації і надання домедичної допомоги або першої медичної допомоги. І нарешті останній блок – це добробут, який включає в себе питання дещо нові для е, вчителів основ здоров'я. Це підприємливість, фінансова грамотність, уміння вчитися, культура споживання і доброчинність. Хочу зупинитися зараз е, на чотирьох ключових особливостей реалізації модельної програми і підручників здоров'я, безпеки і добробут для п'ятих-шостих класів. Перша особливість – наголос робиться на формуванні галузевих, або, як раніше називалось, предметних компетентностей. Ці галузеві компетенції упорядковані або структуровані у вигляді опорних знань, практичних вмінь і ставлень кожної компетентності предмету. Другий момент надзвичайно важливий, що у модельній авторській програмі повністю інтегрована навчальна програма предмета «Основи здоров'я» для п'ятого-шостого класу, але вона не механічно перенесена, а доповнена темами добробут і безпека під час війни, а крім того, суттєво удосконалена методика навчання за матеріалом модельної програми, а також удосконалені тексти і дизайн підручників. Третій момент – адаптивність матеріалу підручників до різних варіантів навчального плану закладу освіти. Я про це вже говорив, що один і той же підручник, матеріал підручника може використовуватися на різні навчальні навантаження на півтори години, годину або нуль п'ять годин на тиждень. А як його використовувати, який саме матеріал, наведено у відповідних варіантах навчальних програм і е, календарного планування. Четвертий момент, теж надзвичайно важливий для вчителів, дуже важливий для вчителів, це наявність повного навчального методичного забезпечення для процесу навчання учнів, ну, зокрема, дистанційне е, навчання, для цього створений сайт дистанційної освіти, для самоосвіти підвищення кваліфікації з точки зору особливості самої освітньої галузі, так і постійного онлайн-супроводу процесу навчання учнів.
Тепер до змісту підручника для шостого класу. Він складається з п'яти розділів і тридцяти п'яти параграфів. Вступ – це базові поняття, і він містить дев'ять тем. Цей вступ доповнений чотирма темами з питань безпеки під час війни, тому він так розрісся трошки. Розділ перший – фізичне здоров'я – п'ять тем. Другий розділ – психічне і духовне здоров'я – сім тем. Розділ третій – соціальне здоров'я реалізується у вигляді п'яти тем. Розділ четвертий – безпека в побуті та довкілля містить сім тем. Нарешті розділ п'ятий містить дві теми стосовно добробуту. Я вже говорив, що підручник доповнений надзвичайно актуальними і важливими наразі під час війни з навіженим сусідом чотири параграфи «Безпека в умовах війни». Перший доданий параграф, або третій за порядком, як зберегти життя під час повітряних атак. Ці речі стосуються адекватної і виваженої поведінки під час атак. Далі правила безпеки під час військових дій, тобто це в зонах, які дотичні або наближені до безпосередньо бойових дій, військових зіткнень. Третій доданий параграф – це попередження ризику від вибуху небезпечних предметів. На жаль, ці, це актуально для всієї України, небезпека існує. І нарешті четвертий доданий параграф або шостий за порядком – це перша домедична допомога. Яка типова структура підручників здоров'я, безпеки, добробуту? До речі, її підручника «Вчимося жити разом», який е, чітко пов'язаний з підручником здоров'я, безпеки і добробуту. Ну, розділи. Розділ має шмуцтитул. У шмуцтитулі наводиться інфографіка, яка відображає проблемні запитання, що будуть розглядатися і вивчатися в відповідному розділі. Далі, кожний параграф має титул, який складається з назви параграфу, стіна слів, тобто та а, термінологія, яка буде використовуватися у цьому параграфі, а також очікувані результати. Очікувані результати містять як безпосередньо ключові або головні результати, які досягне учень, учениця після навчання параграфу, так і ключові ем, види навчальної діяльності в цьому параграфі. У підручниках широко використовуються ку ар-коди. ку ар-коди для чого? Для доступу до відео, шаблони виконання завдань, інших завдань, тобто за, до тієї тематики, до тих речей, які винесені за рамки підручника, але дозволяють виконувати відповідні е, завдання і е, реалізовувати відповідну навчальну діяльність. Блок схеми алгоритмів дій. Оскільки предмет є, по суті, поведінковий, метою є формування здорової і безпечної поведінки, тому надзвичайно важливо знати, як треба діяти, правильно діяти у різних варіаціях, в залежності від того, як у ситуаціях, перепрошую, в залежності від того, як ця ситуація може розвиватися. Це зручно робити так званими блок-схемами. Підручника широко представлено опорні, опор, научні опорні схеми. Замість кількох сторінок тексту е, наводиться інфографіка у вигляді наочної схеми, яка дає можливість усвідомити, вичленити е, саме ключові речі, що стосуються питань, що розглядаються. Ну, діаграми Венна надзвичайно важливі для розвитку умінь аналізувати, класифікувати, поєднувати, роз'єднувати, знаходження спільного, відмінного тощо. Підручники представлені ситуаційні завдання для групової та самостійної роботи. Мається на увазі ситуації, які більш-менш, скоріше, більше дотичні до реального життя дитини, і пропонується, учнівству пропонується проаналізувати ситуації, виявити в них чинники ризику і можливі фактори захисту, сформувати варіанти, різні варіанти дій, проаналізувати їх з точки зору наслідків і обрати одно або кілька рішень, які стосуються правильної поведінки. Відпрацювання життєво важливих практичних умінь. Ну, практичні важливі уміння, їх дуже багато, вони багато їх тут розкриваються, що стосується здоров'я і безпеки. Ну, наприклад, алгоритм догляду за ротовою порожниною, відпрацьовується на навички, обробка подряпин, як е, оминути вибухонебезпечні предмети тощо. Це дуже важливі практичні уміння. Другий компонент практичних умінь – це відпрацювання психосоціальних компетентностей, тобто наскрізних умінь за термінологією державного стандарту. Ну, наприклад, як приймати рішення, як конструктивно вирішувати проблеми, як е, працювати в команді тощо. Широко представлено дослідження інтернет-сайту, як е, з точки зору безпечної поведінки під час навігації в інтернеті і соціальних мережах, так і з точки зору е, надійних джерел, е, помічників у навчанні, які містяться в інтернеті. Формування мотивації до здорового способу життя здійснюється шляхом підводу дитини до усвідомлення тих переваг, які надають е, правила безпечної і здорової поведінки. Не просто менторськи роби так, а підводити дитину поступово до усвідомлення, до формування зв'язку між цінностями здорового способу життя і особливими вигодами. Формувальне підсумкове оцінювання, воно наявне у всіх параграфах. Що стосується формування, це, це завдання, і, які передбачають і оцінювання наскрізно всередині кожного параграфа, а в кінці кожного параграфу є так зване підсумкове оцінювання, і воно представлено мозаїки завдань до тем. Отже, ми розглянули першу складову – здоров'я, безпека, добробут, пакетне рішення для всієї освітньої галузі для п'ятого-шостого класу. Як уже говорилось, вона складається, це перша компонента – це є здоров'я, безпека і добробут. Друга компонента – це комплект підручників і забезпечення «Вчимося жити разом». Цей комплект ми розглянемо у наступній презентації, яка буде відбудеться пізніше. Єдине, що я хочу сказати, що для всіх цих компонент наявне повне навчально-методичне забезпечення, яке економить час вчителя і дозволяє йому зосередитися на процесі навчання, а не на підготовці до навчання. Отже, дякуємо вам за увагу. Запрошуємо ознайомитися з нашими комплектами підручниками та електронними додатками до них. На завершення я хочу ще раз вам подякувати за те, що ви знайшли час переглянути презентацію. Сподіваюся, що ви зможете ознайомитися не тільки з підручником, а з повним навчально-методичним забезпеченням. Бажаю вам здоров'я, безпеки і нашої перемоги, звісно. До побачення.